Осінь чарівна пора. Добрий день, дорогі дітки! Ось і минуло вже тепле сонячне літо. На зміну літній порі прийшла чарівна, щедра, прохолодна, дивовижна барвиста осінь. Адже осінь – це гарна пора. Тільки восени можна побачити таку величну зрілу красу та таку різноманітну палітру барв. Коли дерева змінюють свій звичайний зелений колір від яскраво-багряного до жовтого кольору. Коли небо ще ніжно-блакитне, але подекуди вже пропливають хмаринки, які передвіщають настання холодів і пронизливих вітрів. Осіння пора характеризується поступовим похолоданням та скороченням світлового дня. Сонечко щоранку сходить все пізніше, а заходить за обрій навпаки, раніше. Дні стають коротшими, а ночі довшими. Осінь дуже примхлива пора. Неможливо навіть передбачити її настрій заздалегідь. Сьогодні вона може бути тепла, лагідна, завтра може обрушитися холодним вітром та грозою. Осінь може радіти, сердитися, хмуритися, напускаючи на небо сірі хмари та дощі. Та все одно вона прекрасна і неповторна. Осінь вміє багато. Вкриває землю килимом сухого листя, що шелестить під ногами. Тільки восени можна побачити плавне падіння листочків, що бавляться з вітром, кружляючи в повітрі, перш ніж торкнутися землі. Ранкові тумани, що стеляться над землею, сплетені павутинки, що літають у повітрі, коли приходить бабине літо. Осінь поповнює вологою рослини під час осінніх дощів. Лише восени можна навипередки побігати з холодним осіннім вітром, дихнути свіже повітря, що лоскоче ніс, походити по лісу у пошуках грибів, що поховалися під опалим листям, покуштувати дозрілі ягоди, горіхи, яблука, груші, дивуватися на городи, багаті морквою, картоплею та іншими смачними овочами та фруктами. Лише осінь прибирає врожай, запашні золотисті хліби, споруджує копиці сіна, піднімає зграї птахів високо в небо, щоб вони вирушили в теплі краї.
ховає комах у корі дерев, готує звірів до зимової пори та до зимової сплячки. Та й сама природа восени поступово готується до зимового сну. Осінь – період споглядань, роздумів і натхнення. Вона ніколи не залишається без уваги. Про цю прекрасну пору складено багато віршів, розповідей, оповідань, адже від природи восени просто не відірвати очей.
А зараз, дорогі дітки, пропоную послухати вам казочку про осінь. Журавлі курличуть високо в небі, то вони кличуть осінь летіти з ними у вирій, бо вже скоро прийде зима. Любі мої журавлики, не можу з вами летіти, адже треба овочі та фрукти зібрати до комор, промовила осінь, довго дивлячись услід птахам. Ще маю час я приготувати зимі в подарунок червоне намисто з калини, а також устигнути вбрати золоті шати ліси. Осінь готувалася до зустрічі з холодною зимою.
А на сьогодні все. Та знайомство з цією порою року буде у нас не на один раз. Попереду нас чекає ще цілих три осінніх місяці – вересень, жовтень, листопад. До побачення та до зустрічі на каналі Грайся та розвивайся!